Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную поринути в світ осінньої краси. І сьогодні ми з вами намалюємо осінній атрибут. І це в нас буде гарбуз. Що нам для цього потрібно? В мене є такий чудовий скетчбук, в якому зображую неймовірні картини різної теми і працюю з двох сторін. Сьогодні ми з вами доповнимо, це ми малювали з вами в тому році. Ви можете також переглянути це відео, як детально промалювати цю картину. І сьогодні ми з вами доповнимо цю красу також атрибутикою, це буде гарбуз. І для початку нам потрібно намітити, де саме буде знаходитися в нас гарбуз, де в нас буде знаходитися стебло, так, на якому росла наша рослинка. Гарбуз буде в збільшеному форматі, тобто видніється тільки його верхівка, і нам потрібно розділити листочок ось таким напівовальчиком, такою дугою. У нас вийшло розділення, і а, далі пропоную вам навчитися перетворювати ось таку форму, так, у справжню а, верхівку гарбуза. Ось тут ми можемо її споглядати, так, але сьогодні ми будемо малювати в збільшеному форматі і більш деталізовано, щоб ви розуміли, так, як саме ми промальовуємо верхівку гарбузика. Е, у нас, якщо ми збільшимо, у нас вийде такий кружечок, так, якщо вийдемо за межі листочка, і його деталізуємо. Ділимо листочок отак от навпіл. Це буде частинка, де в нас буде знаходитися саме ось цей корішочок. Стеблинка, минула стеблинка, так, з якої в нас виріс такий е, гарбуз. По центру розділили і відступили від краєчку і намітили початок проростання. Сформували таку, можна десь такі нерівності зробити, так? Сформували. Зверху в нас обов'язково йде товщина, також таку нерівну ми промалювали, товщинка, таким еліпсом, текстуру.
Можна одразу зайві лінії стерти, так як у нас ця деталь буде на передньому плані. Так, промальовуємо текстуру. Зліва в нас буде тіньова сторона, більш деталізовані такі пророблені лінії, і в праву сторону трішечки вони послабляються і, бачите, надривісті такі становляться. І тепер низ. Він також у нас нерівний, його перетворюємо на такі гостринки додаємо, так? Ось така чудова форма в нас вийшла. І далі ми з вами розпочнемо проробляти сам гарбузик. Так? Розпочинаємо з центральної частинки, малюємо першу таку дугу. Дивіться, як вона чудово вписується в дану дужку стебла. Так? Далі відступаємо, промальовуємо на розширення. Бачите, тут у нас вуще, і потім до краю листочка воно розширяється. Розширяється. Так, проробляємо наступний по такій самій схемі. Ми малюємо не прямі лінії, а дугоподібні. Далі у нас іде вгору, також дужечка, дивіться, як вона закругляється і розширюється знову ж. Розширюється. Підправляємо, зайве стираємо одразу. Ззаду у нас також видніються ось ці дольки, тому ми з вами промальовуємо також дугоподібну частинку ззаду. Так, ми вже виходимо за межі, за контур, той, що ми з вами, да, дужечку таку промалювали. Тобто ми промалювали ліву сторону від центру і йдемо потихеньку-потихеньку вгору. А тепер в праву сторону так само ми додаємо Потихеньку один за одний такі дольки, так? Зверху вони, ми бачимо, вужчі і потім йдуть на розширення. Знову таки загортаємо, не гостреньке, промальовуємо такі овальчики і зверху додаємо дужку, там, де вона стикається з стеблом. На цій формі ми сьогодні з вами детально вивчимо правила світлотіні. Так, все детально пропрацюємо, як же ж у нас ці правила застосовуються в реальному житті на картинах. Так? Ми з вами деталізували роботку, промалювали, і тепер нам потрібно е, зрозуміти, звідки в нас йде світло і де буде тінь, світло, рефлекс, напівтон. Запам'ятайте ці чотири поняття. Світло – це найсвітліший елемент в картині, не рахуючи бліків. Так? Бліки – це білі такі плямки, так, від світла у нас на різних детальках відсвічується світло. Далі йде напівтон, це трішечки темніше, ніж світло, але світліше, ніж тінь. Далі тінь та найтемніше, так, та рефлекс. Рефлекси знаходяться в тіньовій частинці, наприклад, від якогось там предмета йде, якщо поруч з гарбузиком буде лежати ще якийсь предметик, і від нього світиться там, наприклад, червоний колір від перчика. Так? Рефлексик у нас тут з'являється біля, біля нашого перчика, з'являється червоний такий рефлексик. Тобто ось таким чином. Далі в нас ідуть такі поняття, як падаюча тінь, це від предмета, так, у нас від предмета падаюча тінь, його власна тінь, це ми вже проговорили. Тож, давайте розпочнемо з фону. Ми завжди йдемо зверху вниз за правилами малювання. Фон у нас буде темний, такий насичений, для того, щоб гарбузик виходив на передній план. Тож ми розпочнемо промальовувати фон в коричнево-чорних тонах. У нас по краях буде затемнення, Ми можемо додавати такі коричнево-чорні. І е, до, дивіться, до серединки в нас буде трішечки колір висвітлюватися. Тобто е, ми можемо зараз змішувати коричневий з чорним, і це в нас буде тінь, так, коричневий і чорний. Прокладаємо тінь ось таким, такою арочкою. Ми можемо ось так підтримувати листочок, щоб не замазати ні столик, ні попередні картини. І дивіться, як я направляю мазочки. Ось я набираю колір, так, і по ось такому колу в один бік, у мене мазочки не в різні сторони. Це називається по формі. Так, бачите, як у мене чудово лягають мазки. Так от по формі. Пам'ятаємо, так, чорний та коричневий. Обережно біля гарбузика. Розтушовуємо їх ось так, от направляємо правильно, задаємо правильний напрямок. І далі просто коричневим звичайним, так, продовжуємо формувати фон, але вже без додавання чорного. Так? Між собою їх можемо поєднати ось такою розтушовкою, тобто пензликом налазимо і ось так от між собою їх розтушовуємо. Обвели і знову по формі. Молодці. Не забуваємо постійно набирати фарбу, щоб у нас була наша картина насичена, яскравенька. Мазки по формі продовжуємо. Можемо розтушовувати, щоб у нас не залишалися сліди від пензлика. Чудово! Такий сяючий фон у нас виходить. Така краса.
І залишаємо фон висихати. А зараз ми з вами пропрацюємо світлові частини на гарбузику. Набираємо жовтий колір. Дивіться, світло в нас, бачимо, що края в нас темні, так, світло ніби звідси за нього визирає ззаду гарбузика. Тому в нас світло буде на кожній долічці, на кожній. Ззаду таке світло, так? І зверху дольок. Жовтеньке. А ось тут у нас зверху. На кожній долічці у нас ось такий світлова частинка. Молодці. Далі нам потрібно пропрацювати на півтон. Тобто нам потрібно змішати трішечки темніший колір, ніж цей, так? Тобто ми в цей колір додаємо якого кольору? Червоненького, так, червоненького. І робимо перехід. Змішуємо в палітрки. Нанесли спочатку в палітру жовтий і потім туди трішечки додали червоного. Зробили перехід. Завершився колір, змішали ще. Не економимо потрішечки, потрішечки. Якщо у нас вийшов, бачите, ось тут контур, ми беремо жовтенький і ось так ось поверх розтушовуємо, щоб в нас не було ніяких додаткових контурів. Нам потрібно, щоб був такий плавний, плавний перехід. Далі ми змішуємо з вами трішечки темніший колір. Дивіться, і знову так додаємо цього кольору.
Далі ми з вами трішечки ще, так, якщо завершився, домішуємо, розтушовуємо, щоб не було в нас ліній. Розтушовуємо жовтеньким кольором. Молодці. Далі змішали насичений помаранчевий, або він у вас вже є. Насичений такий помаранчевий колір. І проклали його повністю вже по гарбузику. Постійно набираємо на пензлик його, щоб він у нас не просідав і не розбавлявся водичкою більше. Це ще не все, це ми таку підложечку зробили з вами. Зараз просто прибираємо все біле на картині, щоб воно нам не заважало в подальшому проглядати історію світлотіні, так? Щоб ми з вами розуміли, де ж у нас що лежить, яка ж у нас іде тінь. Біленького позбавляємося на гарбузики. Молодці! Далі будемо дивитися на кожну дольку. У нас є світло на кожній дольці, є напівтон і є тінь. І нам потрібно тепер більш поглибити, так? Поглибити, щоб наша тиква стала ще більш реалістичною, так? Деталізувати тепер в кольорі. В кожній дольці в нас є тінь, і в кожній дольці в нас є напівтон та світло. Але десь тінь може бути світліша, так? Наприклад, з тої сторони, де в нас світиться а, світло, так? Тобто задні дольки, у них буде тінь менш насичена.
ніж ось ці передні, які знаходяться в тіні, так? Але і в них же ж будуть і світло, і напівтон, і тінь. Тобто ось ці передні наші дольки, вони будуть більш темніші, так? Нам потрібно сюди додавати ще коричневі тона, так, щоб вони стали темніші. Так як світло в нас, пам'ятаєте, звідки, да? За гарбузика. Тобто ми з вами додаємо ще які кольори? Коричневий, коричневий. Ми їх додаємо по контуру, де в нас, що де в нас ми пропрацьовували олівчиком. Більш такі насичені кольори робимо. Чим далі від сонячного світла, тим темніше, правильно? Так, молодці. І тут ми вже можемо додавати більш прям з баночки кольори. Десь додати прям червоненький, просто коричневий, так? І обов'язково їх що ми робимо? Розтушовуємо. Контур, який ми зробили коричневим, ми розтушовуємо тільки в одну сторону. Наприклад, нам потрібно, щоб на передній план вийшла долька ось ця. Тож, ми беремо і розтушовуємо коричневий в сторону іншої дольки. Розтушовуємо. Дивимося, як ця долька в нас вийшла на передній план. Можемо додати ще жовтенького, ще яскравішого. З цієї сторони ми також бажаємо, щоб вона вийшла на передній план. Тому розтушовка коричневого в нас буде йти на яку сторону? На іншу дольку, на ліву сторону. По контуру пройшли, пройшли чистим пензликом, розтушували коричневий. Молодці. Можна зробити другий слой помаранчевого, жовтого.
І у нас на передньому плані виявилась ось ця долька. Далі, за такою самою схемою, ми робимо наші наступні кроки. В нас є коричневий, так? Щоб ми зробили ось цю дольку більш промальованою, ми розташовуємо коричневий чистим пензликом в ліву сторону. З правої сторони ось цей коричневий, він залишається. Вимиваємо знову пензлик, якщо на нього вже набралось, з рівним краєчком. Тобто коричневий розташовується тільки в ліву сторону, а справа у нас залишається даний колір. Додаємо другий слой жовтенького і червоненького. Молодці! Далі продовжуємо за той самою схемою. Набираємо коричневий, кладемо по контуру його і розташовуємо в яку сторону? Також вліво. Щоб розташувати, вимиваємо пензлик і тільки по контуру лівої сторони проходимося. Ось так розмиваємо. Далі знову вимили пензлик і ось так по контуру. Бачите, як я легесенько такими круговими рухами ось так розмиваю. І можна додати трішки другого слою помаранчевого, потім жовтенького, щоб такі більш кольори насичені були. Далі в нас іде трішечки світліші тона, тому ми там можемо замість коричневого застосувати червоненький. По контуру проклали, вимили пензлик, водичку зайву прибрали і розташували вгору даний колір. Дивіться, а знизу контур чіткий залишився. І так само з правої сторони промальовуємо ось таку червоненьку лінію, вимиваємо пензлик, прибираємо зайву водичку, розташовуємо вгору Чіткий контур знизу залишається. Молодці! Далі робимо коричневий знову між дольками. Вимиваємо пензлик, прибираємо зайву водичку і знову ж таки розтушовуємо тільки вгору. Контур знизу залишається. Ось така краса. І у нас залишається пропрацювати стебло, на якому виріс гарбузик. Я додаю ще яскраві елементи, другий шар якогось кольору, так, щоб у нас стала, став гарбузик яскравіший. Так як у нас уже гарбузик великий, він вже проріс потрібного кольору, стебло вже з зеленого перетворюється в більш такі коричневі тона, тобто він що робить? Засихає. Але нам потрібно зробити так, щоб він у нас не сперечався з фоном. Ми можемо змішати коричневий із синеньким, і вийде в нас холодний коричневий. І прокладаємо коричневий по праву сторону, так. Також для світла ми змішуємо жовтий, білий та коричневий таким кольором. Також світло, тінь, рефлекси.
Пропрацюємо синім кольором, деталізуємо стеблинку, так, немов справжня. Ми з вами молодці! Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!